Яценюк народу! Яценюк народу! Че выглядываете? Яценюк народу! Яценюк народу! Покажись за 2 года, покажись нам! Влада вперто не хоче йти на предметний діалог з рятувальниками України. Ми розпочинаємо безстрокову акцію протесту і вимагаємо прийняти постанову Кабінету міністрів України про полегшення пенсійного забезпечення інвалідів та відновлення до 30-х роковин Чорнобильської трагедії норм статті 54 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ініціювати законопроекти про посилення захисту вдів учасників ліквідації аварії, а також дітей ліквідаторів, евакуйованих і відселених після досягнення ними повноліття. Відновити бюджетну програму забезпечення житлом осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Скасувати 15% податок з пенсій чорнобильців, а також працюючих інвалідів-чорнобильців. Докорінно поліпшити забезпечення чорнобильців лікарськими засобами та виробами медичного призначення, а також забезпечити належне лікування в медичних закладах. Прийняти рішення щодо забезпечення інвалідів-чорнобильців необхідним автотранспортом. Прийняти погоджений всеукраїнськими громадськими організаціями план заходів з відзначення 30-х роковин Чорнобильської трагедії. Принимаем? Кто голосует? Единогласно.
Ганьба Порошенко! Ганьба Яценюку! Ганьба владі! Ганьба!
Те люди, за которых мы выходим, они уже некоторые, не некоторые, а уже, наверное, половина не может встать с постели и прийти. А у нас украли последние лекарства. Если у тебя 1710 средний доход на человека, человек лишается бесплатного лекарства. Костылей лишается, колясок возможности получить в органах соцзабезпечения лишается. Это что такое? Это уничтожение, это геноцид своего народа. Через 10 дней мы выставим здесь палатку. И каждая область небольшим количеством, потому что денег у нас, спонсоров у нас нету, это все делается за свои кровные деньги. Человек по 10 от каждой области будет по неделе жить здесь вот, круглосуточно. И напоминать им о том, что мы еще живы, что мы еще не все вымерли.